Відбулося підписання історичної угоди, домовленості. Лідер України Макрон підписали угоду щодо оборонного обладнання для України. Документ передбачає постачання засобів протиповітряної оборони, військових літаків та ракет. А про це пише видання Reuters. За його джерелами йдеться про надання багатоцільових винищувачів «Рафаль», а також, імовірно, про більшу кількість систем П П О САМП-Т для України. Ну і вже лідер України безпосередній допис зробив у себе в соціальних мережах, де подякував як президентові Франції Еммануелю Макрону, так і загалом народові Франції. Пане Дмитре, як ви думаєте, чи може ця угода, до прикладу, підштовхнути Європейський Союз до створення ширшої такої от спільної програми озброєнь для України? Ну і як ви загалом оцінюєте а, співпрацю з нашими західними союзниками, яку продовжує налагоджувати як президент України, так і загалом наше вище військово-політичне командування?
Ну, тут дійсно пророблена дуже величезна лобістська робота, і особливо президентом, представниками його офісу, зокрема військовими, які є в його оточенні, тим же полковником Павло Полісою, який відповідає за силовий блок. Ми зараз намагаємося убезпечити себе дещо на майбутнє, хоча ми розуміємо, що будь-які угоди не завжди є гарантією. Світ буде тиснути на Росію щодо припинення вогню, і вона буде всіляко цьому опиратися. І от якщо, не дай Боже, ну точніше, не якщо не дай Боже, а якщо дійсно нарешті станеться припинення вогню, то ми розуміємо, що дуже багато європейських союзників захочуть дуже швидко згорнути усю підтримку України, тому що в них є певне виснаження запасів, ресурсів, ну і відповідно будь-які збільшення на оборонку, в принципі, призводять до суспільних змін, а уряди кожної країни не хочуть за- залишати свою електоральну підтримку. Тому такими угодами ми дійсно цілимося на майбутнє. Багато хто сказав, а як же шведські гріпени? Повірте мені, ми можемо підписати ще десяток таких угод, і, на жаль, одномоментно ми не посилимо наш авіаційний комплекс. За півро... За перше півріччя двадцять п'ятого року було виготовлено лише сім «Рафаль», чотири з них на експорт, але частину і згідно угоди Франція має передати зі своїх запасів. А нам потрібно як мінімум чотириста-п'ятсот таких літаків, і тому ці угоди розтягнуті ось так в часі. Але цими угодами ми намагаємося, власне, стати повноцінною частиною євроатлантичного безпекового поясу, плюс ми інтегруємо наш військово-промисловий комплекс до західної системи. Тобто, чим більше зв'язків, чим більше угод, чим більше довгострокових контрактів, тим безпосередньо для нас краще. «Рафаль», винищувачі – це вже четвертого з половиною покоління, вони є досить маневреними. Плюс в цьому пакеті, що не менш важливо, є системи САМП-Т із ракетами Астер тридцять. Це досить таки прогресивна система, яка може одночасно супроводжувати сто цілей і перехоплювати мінімум десять з них, відстеження на відстані чотириста кілометрів. І найголовніше, вона здатна збивати російську балістику і аеробалістику, з чим у нас відповідно виникають найбільші проблеми, коли ми бачимо болючі прильоти. І діє вона приблизно в радіусі чотирьохсот кілометрів. Це саме стосується і нових Навігаційних радарів джі еф триста, які мають кут огляду на триста шістдесят градусів. І це допоможе нам прикрити великі міста і об'єкти критичної інфраструктури. Ключове, що тут залишається, це відповідно час, наскільки швидко ці системи можуть надійти до України. І, власне, президент, я думаю, це буде точно не остання така угода. І дуже добре, що, наприклад, той же Стокгольм і Швеція зробила прецедент, коли ми уклали контракт на нову сучасну зброю. І сподіваюся, до цієї ініціативи, от бачите, другим був Париж, доєднаються і інші європейські країни, бо тому ж Берліну, тому ж Лондону і іншим європейським столицям точно є, що можна ще надати Україні для того, щоб ми встоялися і не посипалися в цю ключову зиму російсько-української війни.
Про те, що відбувається на полі бою. А допоки вся увага українців і світу була прикута до Покровсько-Мирноградської агломерації, яка там ситуація, почали забувати за інші напрямки фронту, де, на жаль, також ворог подекуди просувається, просочується і тисне на Сили оборони України. Так от, аналітики мапи Deep State повідомили, що окупанти просунулися на Гуляйпільському напрямку біля Рівнопілля та Новоуспенського. Зокрема, військовий журналіст Цаплієнко писав, що росіяни опублікували кадри з триколором у Рівнопіллі у Запорізькій області. Ну і як повідомляли і американські аналітики Інституту вивчення війни, що ситуація на Гуляйпільському напрямку залишається вкрай серйозною. Російські війська продовжують наступати, підтримувати інтенсивні наступальні операції. Пане Дмитре, як ви оцінюєте ситуацію на даному відтинку фронту, що принаймні можна говорити офіційно в медіапросторі?
Ситуація тут дійсно, дійсно дуже є важкою. В принципі, багато попереджалося про це, але через те, що в нас людський брак людських людей, то, на жаль, нічого, скажімо так, не можна було зупинити це просування. Суть полягає в тому, що фактично війська, які діяли на Новопавлівському напрямку, і, на, і там було загальмоване просування росіян, в тому числі завдяки тому, що були перекинуті підрозділи новостворених штурмових військ, ворог, ворог просто-напросто змістив свій акцент на південно-західну частину і безпосередньо на Гуляйпільський напрямок. Точно можна говорити, що ми намагаємося зараз уникнути оточення. Росіяни використовують метод вогневого валу. Лише за добу на цьому напрямку вони використовують до двох тисяч снарядів зі своєї ствольної артилерії, утюжать територію керованими авіаційними бомбами. І нам довелося відійти із низки населених пунктів, як було в офіційному зведенні Сил безпеки і оборони, що ми відійшли, уникнувши оточення, і це дійсно так, але насправді позиції наших військ були просто-напросто знищені ось оцим вогняним валом, і для того, щоб не утримувати руїни, ми зробили наразі відтяжку. Зокрема, сили оборони відійшли із Зеленого Гаю, і там було зафіксовано воєнний злочин росіян, коли вони взяли в полон і одразу ж розстріляли двох українських воїнів. Ну і зараз вони всіляко намагаються ускладнити логістику в цьому, в цьому нашому вузлі оборони, для того, щоб поступово змусити нас відходити, те, що вони фактично намагаються повторити на Покровсько-Мирноградській агломерації. Так само ми десь відійшли із Нововасилівки на більш вигідні позиції, із району Рівнопілля, і з, із так само із інших населених пунктів. Такий маневр, він є дійсно дуже і дуже небезпечним для наших сил, тому що там є відкрита місцевість, нам дуже важко зачепитися за якусь природну перешкоду. Наскільки я знаю, до того району підтягуються резерви, тобто робиться усе необхідне, але росіяни використовують ту ж тактику, що й на інших напрямках. Це тактика просочування, яка приносить їм ще більші втрати, ніж було раніше, коли вони намагалися рухатися ривками, тобто пройшли якусь відстань, закріпилися, накопичилися і пішли далі. Зараз вони намагаються пробігти максимально в тил, і левова частка, більша частина їх знищується, причому безповоротно дронами, але за рахунок накопиченого людського ресурсу намагаються не збавляти темпи просування. Станом на зараз, бо багато вже почало, почали говорити, що це вже безпосередньо наступ на Запоріжжя і що росіяни ледь не, не післязавтра е, будуть на околицях обласного центру, то ні, поки стоїть Гуляйполе, подальше просування ворога зі сходу вглиб Запорізької області, ну воно просто-напросто не є можливе. Тому ситуація залишається дуже і дуже важкою, ну ми робимо все, що в наших силах, але сили, на жаль, ворога і сили наші дуже і дуже нерівні.